lifecell представляє проєкт «Зміст нації». Цього сезону ми поглибимось в історію писанок, невіддільного атрибута великодніх свят. Тож розташовуйтесь зручніше і приємного вам перегляду!
Вітаємо! Ми продовжуємо нашу екскурсію. Вашу увагу хотіла звернути на роботу Софії Шарабуряк під назвою «Етнокод». Тут декоративні яйця виготовлені із глини, кераміка, і із тих прорізаних елементів ви можете побачити символічне зображення богині-берегині, яка із піднятими вгору руками просить добра для людей на землі. В наступних двох вітринках представлені писанки, які написані українцями за кордоном. Українська діаспора у всі часи підтримувала і розвивала мистецтво писанки. Діаспора в Америці та Канаді, вони першими придумали і почали виготовляти електричні писачки. Це дозволяє проводити лінії дуже тоненькі. От зверніть увагу саме на писанки із Сполучених Штатів Америки та Канади. Особливо цікавою є колекція з Австралії, де поєднується символіка двох країн. На одній писанці ви можете побачити і зображення тризуба і кенгуру. Вашу увагу хотіла звернути на декоративне яйце, виконане аплікацією соломкою. Це натуральний колір яйця. Це яйце страуса Ему. Воно має отаке от чорне або темно-зелене забарвлення. В цій вітринці ви можете побачити найбільшу колекцію найбільших за розміром писанок, які написані на страусиних яйцях. Звичайно, що це від майстрині-писанкарки вимагає ще більшої майстерності, бо і велика поверхня, важка поверхня, а ще, якщо придивитися, помітно, вона не гладенька, а вона нагадує поверхню апельсинки. Ну і це, звичайно, що ускладнює роботу майстрині-писанкарки. Ще в 50-х роках в Канаді видали марки «Пластова пошта», де на кожній марочці можна побачити традиційну писанку з різних областей України. Також в Канаді в 1974 році в місті Вегревіл збудували пам'ятник українській писанці висотою 10 метрів. Тут ви можете побачити фотографію цього пам'ятника. В Аргентині теж є монумент українській писанці, ви бачите, як він виглядає. Ну, а під номером 3 ми і жартома, і не жартома кажемо, що це перший кіндер-сюрприз. Ще в 50-х роках минулого століття Василь Петрук виїхав до Німеччини. І там виготовляв ось такі дерев'яні шкатулки у вигляді писанки. В серединку клав солодощі і роздавав дітям. Ну, є версія, що німецькі підприємці могли використати цей сувенір і дотепер виготовляють кіндер-сюрпризи. Далі робота Галини Козакевич-Хоткевич, дочка відомого українського письменника Гната Хоткевича. Ну, а тут наймініатюрніші писанки, написані на перепелиних яйцях правнучкою Івана Яковича Франко, Галією Ключко. Щороку Королівський монетний двір Канади карбує ось таку оригінальну монетку-писанку. Срібна монетка в $20 у вигляді писанки. Теж оригінальна робота писанка-сувенір, де писанка розписана, потім її поклали в спеціальну форму, залили органічним склом і утворився ось такий от величезний ніби кристал, який дуже гарно презентує писанку. Бо ви дивитесь на неї з одного боку і одразу у всі грані кристалу відбиваються всі частинки писанки. Це із Словаччини дряпанки. А дряпанка теж така цікава техніка. Це коли поверхня яйця спочатку зафарбовується в один колір, а потім гострим предметом здряпуються орнаменти. В цій вітринці розміщені декоративні яйця з різних країн світу.
У кожного народу є свої історії, легенди про те, що всесвіт створений із велетенського яйця. Ми, слов'яни, пишемо писанки. А, наприклад, в Китаї виготовляють ось такі декоративні яйця, техніка перегородчастої емалі. Із напівкоштовного каміння отакі от декоративні яйця у нас є із Індії, Ізраїлю, Туреччини, Єгипту, Чилі. Це із Алжиру, весільно-обрядові, зверху покриті декоративною позолотою. Ось тут ви бачите роботу із острова Балі, Індонезія. Коркове дерево основа і розмальовано воно вже для них традиційними божествами. Із Угорщини оригінальна шкатулка, виготовлена із страусиного яйця. Бормашинкою яйце страуса розрізано на дві частинки, відкривається, розмальовано квітковим орнаментом. Дуже різними техніками багато представлена Польща. Тут можна побачити і традиційний восковий розпис, і шпилькова техніка, і дряпанки, дуже мініатюрні рослинні квіткові орнаменти, видряпані на ось цих дряпаночках. Це мотанка. Мотанка – це коли клей наноситься на поверхню яйця, а потім ниточкою або викладається орнамент, або повністю обмотується поверхня. Ну і ще в цій вітринці я особливо вашу увагу хотіла звернути на писанки, які написані японкою Нацумі Ііно. Через інтернет дізналася про українську писанку, захопилася нею, опанувала техніку, вивчила символіку і в Японії розписує традиційні українські писанки. Ну і в цій вітринці я вашу увагу хотіла звернути на сучасну українську писанку. Є кілька таких технік, які особливо популярні зараз. Одна із них – це техніка травлення. Ось тут зверніть увагу, виконана на страусиному яйці, на гусячих яйцях і на коричневому курячому яйці. Ну, така оригінальна техніка. Традиційно писачком і воском наноситься на поверхню яйця орнамент, але потім яйце занурюють не в фарбу, а в розчин оцтової кислоти, звичайний оцет. А також цікава робота – це декоративні яйця, виготовлені технікою вирізування. Автор Анатолій Бойко із Волині. На шкаралупі яйця прорізує оці всі мініатюрні орнаменти, потім їх прикрашає металом, а ще в нього є роботи з коштовним камінням. Тому дуже часто, особливо журналісти, Анатолія Бойка називають українським Фаберже. Якщо ви візьмете пензлик і фарби, розмалюєте поверхню яйця, у вас буде мальованка. Ось тут зверніть увагу, знаменитий на весь світ Петриківський розпис, село Петриківка Дніпропетровської області. А ще роботи нашого коломиянина Олега Кіращука. Зверніть увагу, які мініатюрні витончені візерунки. Є дуже гарна історія. Коли Олег виклав фотографії писанок в інтернет, то відома фірма Gucci, побачивши їх, створила колекцію одягу за мотивами розписів писанок Олега Кіращука. Ну і не так давно нашу колекцію поповнила ось така робота, і символічна, і разом з тим трагічна. 24 лютого Росія повномасштабно вторглася в Україну, і в той день ракетами була обстріляна і територія Коломиї. І от військові згодом вирішили виготовити ось такі декоративні яйця із уламків тієї ракети. Також військові умільці створили із дерева ось таку підставку для цієї роботи. Тут ви бачите таку цікавинку музею. На цій поличці представлені писанки із підписами відомих людей. Писанка із підписом Андрія Шевченка, Ліни Костенко, Марини Порошенко, Катерини Ющенко, Віктора Ющенко. Музей писанки у 2000 році відкривав президент України Леонід Кучма, є теж його підпис. Іван Вакарчук, батько Святослава Вакарчука, він був міністром освіти, в той час приїжджав до нашого музею. Отто фон Габсбург, наслідний принц Австро-Угорщини, також побував. Ніна Матвієнко, вона, наприклад, повністю написала цю писанку і залишила підпис. Музей писанкового розпису має дуже багато різних відзнак, але вашу увагу хотіла звернути на відзнаку «Сім чудес України». Музей писанки брав участь в такій всеукраїнській акції, відбувалося інтернет-голосування. За підсумками голосів музей до семірки не потрапив, але отримав почесне 8-ме місце. Хоча хочу зазначити, в семірку війшли давні пам'ятки архітектури України. Можна сказати, що музей писанки має перше місце як сучасна архітектурна споруда. Дякуємо, що доєдналися до нашої екскурсії і lifecell Platinum клубу і проєкту «Зміст нації» за популяризацію українських традицій. З любов'ю, музей писанкового розпису.
Дякуємо всім, хто доєднався. Шукайте продовження на нашій сторінці найближчим часом.